Hello, народ! Ми вже з вами почали знайомство з виставкою CES 2025 з компанії Samsung. Однак, дорогенькі мої, ви навіть не уявляєте розмах цієї події. Цього року на ній представлено 4,5 тисячі компаній на площі близько 270 тисяч квадратних метрів. Так, виробники смартфонів вже давно не їздять на подібні виставки, та й в цілому це не зовсім смартфонна тематика. Якщо у них там щось трапляється, от в їх галузі щось таке там, знаєте, прям гучне, вони влаштовують свій особистий launch. А оця CES 2025, вона більше присвячена іншим технологічним компаніям, які вже скоро випустять свої продукти, або там показують концепти, якими вони там будуть в найближчому майбутньому, або взагалі просто, коротше, там якось козиряють своїми м'язами, от, і що вони вміють. Щоб ви розуміли, масштаб показаного мінявся від дорогезних футуристичних авто до кумедних міні-роботів, що дують на гарячу каву у вашій чашці. Звісно, розповісти абсолютно про все, що там показали, у мене не вистачить ні сил, ні часу. Тож я зібрав для вас виключно найцікавіші і найперспективніші анонси. Ну і без кумедних речей я вас теж не залишу. Тож давайте, влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю! Але, друзяки, ми з вами просто зобов'язані після цього випуску вже нарешті закрити той останній збір. Там залишилось щось близько 30 тисяч гривень, і я щиро вірю, що ми з вами впораємось. А хто задонатить від 400 гривень і вище, ще стане учасником розіграшу смартфону iPhone 16 Pro. Абсолютно новенького, запакованого, все як треба. Я вам вже неодноразово розповідав за цей збір і за його терміновість і важливість. Ось, ну а хто раптом забув, я ще раз нагадаю в кінці цього випуску. Ну і, друзяки, до нашого постачальника приїхало багато усілякого цікавенького. Від OnePlus 13 до OnePlus Ace 3V, там щось по 14 тисяч гривень. За процесор Snapdragon 7 Plus Gen 3, за оцей фірмовий важіль перемикання звукових профілів, за матеріали корпусу від компанії OnePlus, ну це просто копійки. Я не знаю, хто там купує усілякі оці там Poco X7 за 13 тисяч гривень, Poco X6 Pro за 16 кусків, коли є отакі красені. Плюс там приїхали Ace 3, Ace 3 Pro, Vivo X200 Pro. Почали приймати передзамовлення на Vivo X200 Pro Mini, потім там на OnePlus Ace 5. Коротше, обов'язково зазирніть на наш сайт, от androprice.com.ua, і ознайомтесь всі ті, хто, в принципі, зацікавлений цією темою. Або одразу пірнайте в наш Telegram-канал Androprice Україна. Тут і тут я залишив QR-коди. Вдалої вам купівлі. Ну а зараз ми повертаємось до нашої виставки CES 2025.
Традиційно на такі виставки багато виробників привозять свої телевізори, проєктори, ну і всілякі там нові технології. За новинки від компанії Samsung я вже розповів в окремому відео. Однак, дорогенькі мої, це не єдиний бренд, який привіз цікавеньке на цей захід. Їх співвітчизники з LG презентували нову лінійку OLED-телевізорів G5 з нахилом на ігрові можливості та підвищення яскравості. Вони стануть першими у світі телевізорами із специфікацією AMD FreeSync і Nvidia G-Sync. Ігровий монітор з діагоналю 65 дюймів чи навіть 97 дюймів. Це ж справжня мрія будь-якого ПК-геймера. Також обіцяють підвищення яскравості на 40% у порівнянні з попереднім поколінням. Так, до рівня топових міні-LED їм все ще дуже далеко, однак тьмяними язик не повернеться їх називати точно. Ні про які технології штучного інтелекту, як у братів з Samsung, на своїй презентації вони не казали. Мені здається, це все через власну операційну систему WebOS, на розвиток якої в цьому напрямку у компанії банально не вистачає ресурсів. В цьому плані більш вигідне становище у тих компаній, які відмовились від власної операційної системи і встановлюють Google TV. Корпорація добра презентувала на виставці нову версію системи, де інтегрувала свого помічника Gemini. Знаючи про тісну співпрацю Google та Samsung у сфері штучного інтелекту, не здивуюсь і скорій появі Circle to Search та перекладачів у реальному часі на нових телевізорах з Android на борту. Компанія Panasonic також показала нові OLED-телевізори, де за основу взяли доволі свіжу технологію тандемної панелі. Щось схоже ми вже бачили у нових планшетах від Apple, де внаслідок цього змогли суттєво збільшити яскравість та довговічність екранів. Японці також говорять про новий рівень яскравості, але точні цифри поки озвучувати не стали. Насправді для користувачів більш корисним буде підвищення надійності, бо саме вона є основним стримуючим фактором при купівлі дорогого OLED-телевізора. На відміну від смартфонів, які в кращому випадку служать власнику років 5, телевізори часто працюють і по 10-15 років. Саме тому вигорання матриці досі є актуальним питанням для цих пристроїв, і боротьба з ним може стати справжнім проривом у розповсюдженні OLED-телевізорів. У світі проєкторів набирає обертів розвиток лазерної технології. Пристрої стають все компактніше, і рекордсменом у цьому питанні став китайський бренд GMGO. Їх нова модель O2S Ultra розміром з взуттєву коробку може проєктувати 4К на діагональ до 100 дюймів з відстані менше 15 см.
Яскравість 2500 люмен, Google TV на борту і явно більш доступна ціна, ніж у іменитих аналогів. Точна цифра наразі невідома, але пророкують щось близько 1000 доларів, що втричі менше, ніж у схожого за характеристиками Premier 7 від Samsung. Впевнений, з такою ціною з'явиться багато охочих замінити традиційний величезний телевізор на такий малесенький охайний проєктор. Та й в принципі ми будемо ретельно спостерігати за цим напрямком, тому що саме в проєкторах інновації крокують найбільшими темпами. Ще одним напрямком, який широко висвітлюється на CES, були комп'ютерні технології. Одразу чотири техногіганти провели свої презентації: Nvidia, AMD, Intel та Qualcomm. Перші дві були більш переконливими і продемонстрували своє панування у сегментах відеокарт та процесорів. Nvidia показала нову лінійку відеокарт RTX 5000, яка ледь не стала причиною масових серцевих нападів у фанатів компанії. Хуанг трохи познущався з власників RTX 4090. Він сказав, що це була дуже крута інвестиція розміром 1600 доларів. Але тепер він покаже відеокарту з такою ж продуктивністю, але за 549 баксів. Звісно, він трохи свінтив, і це стосується лише продуктивності в іграх з використанням нової технології домальовки кадрів Multi-Frame Gen. Проте, судячи з перших тестів, працює вона дійсно непогано і лише трохи збільшує затримку, що не дуже впливає на геймплей. Цікаво, що технологія стала ексклюзивом лише для нової лінійки карт, хоча структура ядер майже не змінилась. Є підозра, що зроблено це навмисно, щоб змусити людей купувати саме нові карти. Без використання нового генератора кадрів приріст складає звичайні 20-30%. І такого хайпу би нова лінійка з такими показниками явно не викликала. Коротше, зелені користуються своїм майже монопольним становищем і гребуть бабло лопатою, поки є така можливість. Ви спитаєте, яка там біса монополія? Є ж AMD! А справа в тому, що у червоних немає гідної відповіді на топові відеокарти конкурента. Вони були змушені перейменувати свій свіжий топ в RX 9070, щоб користувачі розуміли, з якою картою з зеленого табору вона конкурує, а саме 5070. Нічого потужнішого на даний момент у них просто немає. І щоб не сильно ганьбитись, вони взагалі не розповідали про відеокарти під час свого виступу. Журналістам вони пояснили це рішення тим, що було багато інших продуктів і просто не вистачило часу. Проте всім було добре зрозуміло, що пишатись там просто немає чим, тому вони змістили акцент на інші продукти. В процесорах дійсно справи у AMD йдуть гарно, як ніколи. Нова лінійка ігрових процесорів Ryzen 9950 X3D значно перевищує все, що є у Intel. Також показали круті процесори для ноутбуків з потужною вбудованою графікою.
Лінійку чипів Ryzen AI з потужним нейропроцесором і оновлені процесори Z2 для портативних консолей. Перелічувати всі моделі та їх характеристики я не буду, бо справа тут не у голих цифрах, а в положенні компанії відносно головного конкурента Intel. Лінійка ігрових процесорів та для роботи потужніше та дешевше. APU має файну вбудовану графіку і теж б'ють синіх на цьому полі. А на ринку чипів для консоли AMD лишається майже монополістом. Sony та Xbox на AMD. І саме на їхніх Z2 вийдуть наступні Steam Deck, Asus ROG Ally та інші подібні гаджети. Коротше, червоні спіймали хвилю успіху, і навіть неспроможність конкурувати напряму з Nvidia у топовому сегменті не зітре усмішку з обличчя Лізи Су. Intel також провела презентацію нових продуктів, але вони чудово розуміють, що зараз вони у ролі доганяючих. На слайдах вони приводили цифри гігагерц та TOPS для обчислень штучного інтелекту і порівнювали новинки лише зі своїми попередниками. Ніякого ентузіазму на обличчях керівництва не було. І зрозуміло чому. У Intel є проблеми, й вони очевидні. Але не будемо в черговий раз ховати цю компанію, бо треба визнати, що запас міцності у них все ж великий. Навпаки, хочеться побажати їм успіху для забезпечення здорової конкуренції. Також доволі скромно виглядала Qualcomm, яка показала нам лише дешевшу версію Snapdragon X Elite. Технологія ARM процесорів для ноутбуків та ПК дійсно дуже перспективна. Apple не дасть збрехати. Проте у виробників Windows ноутбуків ентузіазму з приводу випуску таких пристроїв поки небагато. Щоправда, у випадку з Qualcomm у них все добре з основним напрямком мобільних чипів, тому перейматися їм особливо нічого. Також хочеться відзначити два незвичних продукти зі світу комп'ютерів. Перший — це планшет від компанії Asus під назвою ROG Flow Z13. Цей пристрій дає фору усім планшетам на Android і навіть з продуктивністю iPad Pro може змагатись без проблем. Він отримав флагманський чип AMD Ryzen AI Max Plus 395, до 128 ГБ оперативки і накопичувач на 1 ТБ. На борту операційна система Windows 11, і він може використовуватись як для ігор, так і для роботи. Цей планшет може виділяти до 96 ГБ доступної оперативної пам'яті для GPU, що дає змогу працювати з великою мовною моделлю 70B та іншими нейромережами локально. Для якогось сучасного програміста такий мобільний комп'ютер може стати справжньою знахідкою, та й заліза там цілком вистачить для того, щоб працювати з зображеннями або для монтажу відео. Коротше, така собі компактна робоча станція з можливістю працювати до 10 годин. Ще один гаджет не стільки корисний, скільки просто дивакуватий. Компанія Lenovo представила перший у світі ноутбук з розсувним дисплеєм ThinkBook Plus Gen 6 Rollable. Подібні концепти і жартівливі відео в мережі ми вже бачили, а це перший комерційний продукт з розсувним екраном. Збільшується він по вертикалі і дозволяє перетворити 14-дюймовий ноутбук на пристрій з екраном на 16,7 дюймів. І хоча в цифрах різниця невелика, на практиці дисплей збільшується доволі суттєво. При цьому загальні габарити та вага цього дивака майже не відрізняються від звичайних аналогів. На мою думку, набагато зручніше було б, якщо б дисплей розсувався в обидва боки, ну щоб там створювалось таке, знаєте, відчуття наче ширококутного монітора. Проте впевнений, що це лише питання часу. Головне, що перший камінь у фундамент подібних пристроїв вже закладено, ось і далі технології будуть рухатись в цьому напрямку. Швидше за все. <laughs> Ну що, від величезних техногігантів перейдемо до не таких відомих, але продукти у них, ну прямо топчик. Справжній фурор на виставці змогла зробити компанія Roborock, яка показала робот-пилосос, що отримав механічну руку для хапання невеличких предметів. Звісно, найяскравішим прикладом для просування цієї диво-технології обрали прибирання шкарпеток з полу. Приклад наочний та забавний, і відвідувачі явно були в захваті від такої незвичайної здібності. Ви тільки уявіть, скільки шлюбів зможе врятувати подібний робот-пилосос. Як на мене, це просто геніальна маркетингова ідея. Я сам користуюсь подібним роботом-пилососом, проте мій вміє єдине, що об'їжджати ці перепони, ось, а так, щоб він міг їх збирати і ще й відвозити в якийсь там окремий кошик, ну це щось нереальне. Головне, щоб ці сенсори могли нормально розпізнавати різні предмети, бо якщо там замість шкарпетки він схопить мого кота за хвіст, я впевнений, що залізяці буде кінець. Пилососи були далеко не єдиними роботами, яких показали на цій виставці. Звісно, було багато роботів-собак, плани зі створення нових людиноподібних роботів, але все це ми вже бачили раніше. А от японський робот Фуфу – це дійсно щось новеньке і забавне. Це маленький робот-кіт, що кріпиться на чашку чи миску і може подути на ваші їжу чи напої, щоб охолодити їх. Він оснащений вентилятором і працює за спеціальним алгоритмом, який визначає силу подуху і дозволяє робити це з інтервалами, подібними до людських. Погодьтесь, ця річ виглядає доволі мило, і головне, що це не технології заради технології. Вона реально корисна. У мене є маленька дитина, яка постійно мене просить: «Татко, там, подуй на суп» і так далі. Слухайте, я б йому причепив цього кота, який би дув йому весь день. І той би милувався ним, і з'їв би там той суп, коротше. Головне, щоб він не їв його протягом дня, щоб типу бистро поїв. Ну, ви зрозуміли. <laughs> Ще одним творінням японців став робот Mirumi, який чіпляється на дамську сумочку чи рюкзак і спостерігає за іншими людьми. На перший погляд, звичайна пухнаста іграшка, але всередині є сенсори руху та наближення. Якщо хтось проходить поруч, він повертає голову і ніби дивиться на людину. Японці використовуватимуть цю річ, щоб милувати перехожих та друзів. Але для нашого ринку їй теж знайдеться застосування. Уявіть собі, якийсь щіпач в автобусі хоче залізти до вас в сумочку, а ця річ обертається і дивиться прямо на нього. Непоганий такий захист для вашого гаманця та смартфона. Не до кінця впевнений, що ви розділяєте моє захоплення подібними роботами, однак одне я можу сказати точно – їх повстання можна не боятися. На виставці можна було побачити безліч носимих гаджетів, але найцікавішим, на мою думку, стали окуляри Holiday. Зовні вони не відрізняються від звичайних окулярів, але мають вбудовані динаміки, мікрофон та дисплей. Це крихітний екран, який виглядає як 3,5 дюймовий монохромний дисплей поблизу вашого ока. Всередині окулярів процесора немає, і всі обчислювання виконуються на вашому смартфоні, але функціонал від цього зовсім не страждає. В них вбудований розумний помічник, який може відповідати на питання, робити швидкий переклад, показувати навігацію, виконувати роль суфлера і багато чого іншого. І все це абсолютно непомітно для оточуючих. На іспитах такі окуляри точно дадуть змогу відповісти на всі питання на відмінно. Насправді, концептуально це дуже крутий пристрій. Так, тут немає супердорогого мікро-LED екрану, надпотужного процесора чи там крутої камери, які зроблять з нього там дорогий пристрій і не дуже автономний. А розвиток таких голосових асистентів, як ChatGPT, дозволяють вам нативно з ним спілкуватися і отримувати відповіді або на маленькому екрані, або голосом у ваше вухо. Ну і виглядати в них ти будеш не як якийсь там фрік, якого будуть усі знімати там на камеру смартфона і потім виставляти в соціальні мережі. Він взагалі непримітний. Це звичайні окуляри. Я вважаю, що саме за такими розробками майбутнє. І саме такий пристрій масово може стати дуже популярним. Ну і наостанок хочу розповісти про гаджет, який стане у пригоді людям, які навіть на пляжі не можуть розлучити зі своїми гаджетами. Пляжна парасолька Anker Solix має на верхній стороні сонячні панелі, які можуть видавати до 100 Вт потужності через вбудований кабель USB Type-C. Цього вистачить навіть для зарядки ноутбука, і ви зможете без проблем користуватись гаджетами хоч цілий день. Нарешті для чоловіків, яких дружина з дітьми на цілий день тягне на пляж, відпочинок стане трохи веселіше. Хоча, я думаю, всі ті українці, які після закінчення війни виберуться на море, вони будуть насолоджуватись не гаджетами, а природою і морем. І щоб наблизити цей чудовий момент, не варто забувати про людей, які зараз забезпечують нам спокій. А саме за військових, які зараз сидять в холодних зимових окопах і боронять нашу неньку. Повірте, їм дуже потрібна наша з вами підтримка. Слухаємо звернення.
Бажаємо здоров'я, патріоти! Всі ви знаєте, наскільки зараз складні часи для нашої держави. На жаль, тиск ворога випереджає нашу спроможність протистояти.
Без вашої допомоги нам буде важко. Тому звертаємось до вас, шановні підписники Andro News. Нам дуже терміново потрібно забезпечити роботу мобільної групи, яка буде виконувати завдання на східному напрямку. Потрібно частково допомогти з автомобілем, оснащенням для нього, забезпечити необхідним обладнанням для безперебійного зв'язку, електропостачання та засобів РЕБ. Дякуємо кожному з вас за віру і підтримку. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Посилання на банку та номер карти я залишу в описі. Ну і не забувайте, задонативши від 400 гривень, ви автоматично стаєте учасником розіграшу новенького iPhone 16 Pro. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!